Усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як може рости бичок від голштинської корови, яку я запліднив сім'ям лебедина. Картка племінна його батька буде в кінці відео. Цей бичок, вік якого ще не має навіть півтора роки, вирощений на домашніх традиційних кормах без преміксів та спеціальних комбікормів. Але він регулярно їв соняшникову макуху хорошої якості. Цього бичка здавали на бійню разом з моїми телятами. І я хочу показати, який вийшов е, хороший результат. Так що самі робіть свої висновки. Е, якщо у когось є можливість, можете сміло користуватися послугами штучного осіменіння такою породою. Можу вам порекомендувати.
Чужа.
Тетя Нюся.
Може, вони собі
Тетя Нюся, ваш двісті дев'яносто п'ять.
мінус чотирнадцять.
Мінус чотирнадцять.
Покажи, що чотири ролики. Олексій.
Що що?
Що чотири ролики.
Да-да-да.
Ні, то треба підійти, то що видно.
Чотири ролика, от вони теж йдуть в отйом чотирнадцять кілограм. Усім всього найкращого, слава Україні!